Цієї ночі росіяни випустили по Запорізькій області ракету С-300. За інформацією голови ОВА, пошкоджено газорозподільний пункт. Пожежу швидко ліквідували, але без газу залишилося три вулиці. Люди не постраждали. З градів та важкої артилерії вранці обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду Дніпропетровської області. Як пише очільник області, туди прилетіло близько 30 снарядів, без жертв та постраждалих. Словаччина передала Україні 30 одиниць БМП-1. Про це повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надя у Твіттер. Відправка зброї стала можливою за рахунок обміну обладнання із Німеччиною. Німеччина передасть Україні 14 наземних безпілотників. Їх закупівлю фінансує Міністерство оборони Німеччини. 7 з них будуть призначені для евакуації поранених та поставлені в Україну до кінця цього року. США профінансують придбання електромережевого обладнання для відновлення української енергосистеми на суму 53 мільйони доларів. Про це повідомляється у зверненні Державного департаменту США. У Білому домі відзначають, що першу партію обладнання планують доставити протягом тижня.